Привіт! Я Володимир, керівник відділу закупівлі компанії DiFreight. І ми підготували для вас щось неймовірне. Ми покажемо вам, як працює бізнес Китаю. Все, що вам потрібно, викупити та дізнатися про постачальника, а також фінансові рекомендації. Ви запитаєте, навіщо це нам? Все просто, ми хочемо вас навчити викуповувати самостійно
Ось це так поворот!
та показати, як делегування процесів масштабує ваш бізнес та спрощує ваше життя. Також ми підготували для вас плюшки. Додивіться до кінця відео. Чекаємо лайк та коментар, а також не забувайте підписуватись. Підтримуйте український експертний контент. Досить прелюдів. Поїхали! В кожному відео ми даруємо подарунок. Ми зареєстрували Alipay. Які проблеми можуть бути у вас при реєстрації? Будь-яка співпраця з китайцями починається з WeChat та Alipay. WeChat – це месенджер, де спілкуються усі китайці. Alipay – це онлайн-платіжна система, куди можна підв'язати банківську систему. Починаємо. Як зробити Alipay? Так, запис екрану. App Store, App Store. Щоб створити Alipay, вам потрібно зайти в App Store або Google Play Market та скачати Alipay. Після того, як скачали Alipay, відкриваємо додаток. Вписуємо договір оферти. Далі обираємо країну. Далі вводимо номер телефону. Очікуємо смс-повідомлення з кодом. От і все. Ми зареєстрували Alipay. Далі, щоб зробити аккаунт, нам потрібно додати свою поштову скриньку. Натискаємо «Аккаунт». Відкриваємо налаштування. Відкриваємо налаштування профілю. Додаємо поштову адресу. Очікуємо код на пошту. Після того, як ми прив'язали пошту, потрібно підтвердження смс-повідомлення на номер телефону. От і все, ми зробили Alipay. Те, що щоб зробити оплату, треба натискати Pay. В кожному відео ми даруємо подарунок.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Що розігруємо в першому відео? 350 юаней на ваш Alipay. Оберемо двох щасливчиків, які закинуть будь-який фрагмент в сторіс Instagram з відміткою аккаунту компанії difreight.ua. Переможців оберемо в наступному відео.
Для спілкування з постачальниками вам потрібен WeChat. Отож, заходимо на App Store та інсталюємо. Інсталювати написано. Завантажуємо WeChat. Після того, як інсталювали WeChat, відкриваємо його. Відкриваємо додаток WeChat та реєструємось. Починаємо реєстрацію. Реєструємось через номер телефону, але можна через Apple Store або Facebook. Full name буде DiFreight, правильно? Вводимо номер телефону. Підписуємо договір оферти. Після реєстрації вам потрібна верифікація. Складаємо пазл, так і казати. Складаємо пазл. Далі вам показується QR-код. Щоб зареєструватись, вам потрібно мати друга, котрий зареєстрований в WeChat більше одного року та верифікований. Але одна людина може верифікувати на один рік не більше трьох осіб. Я просто вже витратив на всіх свої спроби. Я найкращий друг Діфрейта, тому я підтвердив реєстрацію та верифікацію. Але не у всіх є друзі, котрі можуть допомогти. Тому подумайте, можливо, треба це делегувати і не витрачати на це час. Далі верифікуємо номер телефону. Please wait.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
От і все, ми зареєстрували WeChat.
Що сказати? Це фантастично.
Тепер кожен постачальник може писати нам і ми задавати свої питання. Які проблеми можуть бути у вас при реєстрації WeChat?
We have a problem.
Перше. Не отримуєте SMS на номер телефону. Це нормально, тому що WeChat – це внутрішня платформа і не завжди можна отримати SMS-повідомлення від Китаю, особливо в нічний час по Китаю. В нас різниця 5 годин або 6. Проблема друга. Блокування аккаунту після реєстрації. Блокування аккаунту можливо після реєстрації, бо Служба безпеки WeChat вважає, що ти, типа, небезопасний.
Бо служба безпеки WeChat вважає твій аккаунт фейковим або недійсним. Варіанти вирішення проблеми. Якщо не приходить смс, спробувати інший телефон з іншим номером. Якщо вам заблокували ваш аккаунт після реєстрації, вам потрібно знайти друга, котрий допоможе вам верифікувати або зареєструвати WeChat через службу підтримки, де ви вказуєте причину реєстрування, вивчення китайської мови або спілкування з друзями. Але служба підтримки WeChat може вам дуже довго відповідати. Це може бути 4 або 5 днів. Ніби все, більше немає ніяких проблем. Якщо вони виникнуть, пиши в коментар, ми тобі допоможемо. Як вам? Це тільки перший випуск. Надалі більше. Уявіть, далі більше цікавої інформації про бізнес з Китаєм. Наступного четверга розповідаємо, як працювати з сайтом 1680, 1680, як працювати з сайтом 1688, його інтерфейс та як зробити вашу першу покупку в Китаї. Став дзвіночок, щоб не пропустити. Постав лайк, якщо дізнався щось новеньке в цьому відео. І звісно, не забувай про репост, щоб отримати 350 юанів на Alipay, щоб здійснити свою першу покупку. До нових зустрічей на каналі DiFreight. І давай запишемо там Instagram, пам-пам-пам, наші соцмережі, що треба там. Більше цікавого контенту в наших соцмережах за посиланням в описі. Також не забувай підписуватись на мій TikTok.
Jamendo.com.